Якщо між якимись людьми виникне суперечка, то нехай вони прийдуть до суду і їх розсудять, справедливого виправдають, а нечестивого засудять. І буде, якщо нечестивий буде вартий побиття, то поставиш його перед суддями, і нехай його бичують перед ними числом ударів, відповідним до його нечестя. Нехай бичують його 40 ударами, не більше. Якщо ж його бичуватимуть більшою кількістю ударів, ніж ці, то твій брат буде зганьблений перед тобою. Не зав'язуй рота волові, який молотить. Якщо брати житимуть разом, і один з них помре, і в нього не буде нащадків, то дружина померлого хай не виходить заміж назовні, за чужого. Нехай брат її чоловіка ввійде до неї, візьме її собі за дружину і співживе з нею. І буде, дитина, яку вона народить, нехай буде зарахована на ім'я померлого, і його ім'я не буде стерте з Ізраїлю. Якщо ж той чоловік не хотів би взяти дружини свого брата, то нехай та жінка прийде до брами, до старійшин, і скаже: «Брат мого чоловіка відмовляється відновити ім'я свого брата в Ізраїлі, брат мого чоловіка не захотів». Тоді старійшини його міста покличуть його і говоритимуть до нього, і якщо він, ставши, скаже: «Не хочу брати її», то нехай дружина його брата, підійшовши до нього перед старійшинами, зніме з його ноги одну його сандалю, плюне йому в обличчя і у відповідь скаже: «Так чинитимуть чоловікові, який не збудує дому свого брата». І його ім'я в Ізраїлі зватиметься «Дім того, кому знято сандалю». Якщо чоловіки битимуться разом один з одним, і дружина одного з них підійде, щоб звільнити свого чоловіка з руки того, хто його б'є, і, простягнувши руку, вхопить його за геніталії, то відрубай їй руку, хай твоє око не має до неї пощади. Хай у твоєму мішку не буде двояких гирок, великої і малої. Хай у твоєму домі не буде двояких мірок, великої і малої. Нехай у тебе буде правдива й точна гирка, і нехай у тебе буде правдива й точна мірка, щоб ти був довголітнім на землі, яку Господь, твій Бог, дає тобі в спадщину. Адже кожний, хто чинить таке, хто чинить несправедливість, огидний для Господа. Пам'ятай, що тобі вчинив Амалик у дорозі, коли ти виходив з єгипетської землі.
Як він протистояв тобі в дорозі і побив твої задні лави, тих, хто втомлено тягнувся позаду тебе. Ти ж був голодний та втомлений, а він не побоявся Бога. І буде, коли Господь, твій Бог, дасть тобі відпочинок від усіх твоїх ворогів, що навколо тебе, на землі, яку Господь, твій Бог, дає тобі в спадщину, щоб ти заволодів нею, то зітреш з-під неба ім'я Амалика, не забудь.